Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відеоогляд з невеличким порівнянням скутерів. Скажімо так, я продав більше тисячі мопедиків, скутерів різної мототехніки, і я знаю, що вам, покупцям, цікаво на сьогоднішній день, що, скажімо так, потребує ринок взагалі скутерів. Оце все, цю всю інформацію більш-менш, більш-менш точно в деталях до, модель, до модельки я чую, скажімо так, завдяки дзвінк, дзвінкам покупців своїх. От, і у нас сьогодні на продажу Yamaha Z R тридцять дев'ять Z R, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Більше, скажімо так, половини дзвінків, які надходять до мене з приводу техніки японської, це у нас три буквочки Z R, Z Z і Z X. Тобто це Yamaha Jog S A тридцять дев'ять Z R, яка у нас стоїть справа в білому кольорі. От, в такому красивому. Потім у нас Suzuki Z Z Inch Up Sport на дванадцяти легкосплавних дисках і Honda Dio A F тридцять п'ять Z X. Також такий спортивненький скутерочок на легкосплавних дисках і так далі. Ну, хто з ним знайомий, той знайомий. І, як я сказав, сьогодні у нас тридцять дев'ята Z R. Yamaha Jog продається. Поставив по сусідству дві модельки, два, скажімо так, візуально практично однакових скутерків з однаковим двигуном, але, можна сказати, з такими невеличкими відмінностями. Тут у нас Yamaha Jog S A тридцять шість J в коричневому такому красивому кольорі, в чудовому стані. От така тридцять шоста моделька. Як ви бачите, візуально вони дуже схожі. Єдине, що у Z R у нас ідуть уже білі поворотнички з жовтими лампочками, а тут у нас жовті поворотнички, ну і всередині білі лампочки. Тобто мигає в будь-якому випадку що то, що то жовтим кольором поворотничок, але в різному виконанні. Прозора оптика стоїть, наклеєчка Z R. Ну, в принципі, клюв візуально такий же самий, як і у тридцять шостої модельки. Але тридцять дев'ята Z R йде у нас на легкосплавних дисках, таких красивих зірочкою. І ще також тут у нас дискові гальма, супорт і так далі. А тридцять шоста моделька йде на звичайних колесиках залізненьких і звичайним барабанним, барабанними гальмами. В принципі, барабанні гальма більш практичніші в плані, скажімо так, якогось а, такого використання в сільських умовах і так далі. Тобто колодочки, там все закрито і все працює. Звичайно, вони трошки гіршу гальмівну силу мають, чим е, гідравлічні гальма дискові, але що стосується отакого лісопедника, я вам скажу, що передніх і барабанних більш ніж достатньо для, скажімо так, для цього скутера, для цього апарата. Далі по спідометру у нас дванадцять чотириста п'ятнадцять пробігу. І спідометр має от такий дизайн. А зерочка має от в такому дизайні спідометр трошечки запотів, бачите, з холодного приміщення достали і трошечки запотіла приборка. десять чотириста сімдесят два тут по пробігу. Чому потіє? На вулиці холодно, там лампочки працюють, гаряче, от їх конденсат. З часом він якби проходить. От цим відрізняються у нас приборки. Далі сидіння, якщо воно оригінальне з тридцять дев'ятої зерки, йде вона от такої фактури. З таким, скажімо так, матеріалом верхнім більш цупким. А тридцять шоста йде з перешитим чехольчиком. На жаль, на жаль, сидіннячко не оригінальне, хоча це не біда. Перешити також добре в такому гарному також стані. Ззаді у нас відмінність багажник і світлодіодний спойлер стоїть такий з стоп-сигналом. Також оптика біла, оптика жовта. І ще накладочка на глушник от така моднява в білому кольорі перламутровому. Це, звичайно, у нас, а, скажімо так, фарбована накладочка в такий колір чудовий, гарний. Але це стосується тільки конкретно цієї зерки. В рідному кольорі вони, здається, в сірому йдуть. Тут у нас звичайна пластикова накладка. Ну і, скажімо так, на цьому порівняння візуальне будемо закінчувати. І ще є невеличкий, от у нас амортизатор тридцять шостої модельки от такий, а в тридцять дев'ятої зерочки йде він з, з таким пневмобалоном. До речі, балончик там, здається, навіть підкачується. Ну і цей амортизатор, скажімо так, недовго ходить і на сьогодні в дефіциті.
Ну і наклеєчки Z R. От так. В принципі, от і вся різниця між тридцять дев'яткою і тридцять шостою моделькою. Звичайно ж, тридцять дев'ятої звичайної, а не Z R, відсутній тільки спойлер. А так, в принципі, тридцять дев'ята моделька, вона вся однакова. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, робив це для вас. Е, кожен скутер, знятий в цьому відео, продається. Більш детальні відеогляди конкретно на кожного. Очікуйте. А всім гарних покупок, гарної техніки. Коричнева у нас от в такому красивому кольорі, також перламутровому. Дуже гарно виглядає, дуже красивий колір. І також в чудовому стані. Е, Z R це у нас ексклюзив, звичайно ж, на сьогоднішній день. От, так що підписуйтесь ще раз. І, як завжди, вся техніка з документами і ставиться на облік. Всім гарних покупок!